Добрий вечір, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні розкажу вам про таку приблуду, міна агресора, ПОМ-3, свіженька по бумажкам. Розроблялася в 2010-2012 рік, плюс-мінус патент поданий 2012 рік, це все можна знайти в інтернеті. Також багато вже відео є на просторах українського інтернету по технічній частині, через те, що багато таких приблуд знаходиться, на превеликий жаль, на нашій рідній землі, і так сталося, що ворог використовує нашу землю для тестування різних таких речей. Але, напевно, цей шлях треба пройти, і, дай Боже, все завжди повертається, звідки приходить. Вага міни 1,8 кг, вражаючі елементи 1242, спрацьовує, вистрибує на висоту 1,5 метра для того, щоб коли підрив бойової частини буде коло землі, ефективність буде менша. Вище, ефективність збільшується. Про саму бойову частину розкажу більш докладно, так як це всякі штучки, які літають і яких треба зупиняти, в тому плюс-мінус більше розуміюся, чим в інженерній справі. Але якщо ти хочеш зробити щось ефективно, мусиш вивчати те, від чого ти хочеш захистити людину. Міна дистанційного керування мінується системами на кшталт землеробства, встановлюється дистанційно на дистанції від 5 до 15 кілометрів. Має час самоліквідації, він може бути від 0,5 години до 8 годин, але в випадку з постсовковим виробництвом ці параметри можуть відрізнятися. Через те, як якщо глянути на конструктив цієї міни, то буде видно, що тут трошки є варіант зборки на коліні. Прикро, що у нас також не набагато краща ситуація. Але нам для перемоги потрібно над цим працювати. Живиться від батарейки, має вбудований чіп з сейсмодатчиком, який плюс-мінус активується, коли людина до неї підходить. Тут скажу і декілька разів в цьому відео буду наголошувати. Не варто пробувати підійти з перевалами маси на одну ногу, на другу, з, не, скажімо так, несиметричним кроком. Вона має перше самоліквідатор, а друге, ну не зовсім зрозуміло, чи стандартні тут всі показники по налаштуванням. Десь хтось щось міг недопрацювати і буде біда. Тільки при виявленні знищення або пострілом по цій історії, ну або потрібно проїжджати цю ділянку, якщо дистанційно замінована, на техніці. Так як вага Вибухової речовини гексоген 100 грам, уламок має маленьку вагу, також енергія тут не буде велика, в техніці вона плюс-мінус загрози не становить. Чому маленька вага? Тому що сама конструкція 1,8 кг зроблена таким чином, щоб по плановому вразити живу силу в радіусі 12 метрів і при цьому не збільшити критичну вагу. Ефективно від неї можу захищати засоби індивідуального захисту. Зараз розкажу які, але перед тим покажу вам мінімально конструктив і покажу демаскуючі фактори. Тобто, якщо ви знаходите ось таку кришку, да, яка відстрілюється ось такими стабілізуючими лентами, або ось такими чуть-чуть більшими, ну це вже від системи землеробства, там вистрілювана вище і парашут потрібен, скажімо так, більший. Таку неприродню штуку бачите, зачасту вона може стояти ось так от навіть, тому що при встановленні вистрілюється даний штир, який не є, в принципі, сейсмодатчиком. Він служить більше для того, щоб зафіксувати міну і передати коливання ґрунту на ось цю кришку, так як тут є гумові ущільнення і там внизу є гумовий фіксатор, щоб коливання ефективно передавалось і спрацював сейсмодатчик, який знаходиться ось тут під шаром поліуретанового спіненого матеріалу. Якщо ви бачите дані демаскуючі фактори, на кшталт корпусу, в якому ще встановлена міна, або відстріляних кришок з такими або з такими стабілізаторами, потрібно пересуватися значно обережніше, а враховуючи те, що дана міна на площі не буде знаходитися одна, вона використовується в системі дистанційного мінування, їх буде певна кількість, то або повідомляти і обходити, або передвігатися на техніці, або якщо вже сталося так, що вкрай необхідно пройти, то тільки знищення дистанційне на дистанції більше за 20 метрів. По самому конструктиву мозги тут, ось видно плати, ось видно сам сейсмодатчик. По цьому конструктиву є багато відео, де це все розбирають, показують, тобто його можна зайти. Я не являюсь таким крепким спеціалістом, тому на цьому не буду затримуватись. Скажу тільки одне, повторюся, пробувати пройти і обманути цей датчик категорично не раджу. Полювати, щоб розібрати на ці міни також, бо це може коштувати вам життя. Бачимо такі речі, уникаємо проходу через цю ділянку. По самій бойовій частині. Тут використовується гексоген з маленьким додаванням пластифікатора А9-1, вага до 100 грам, 99, там, по-моєму, чи 100. Таких вражаючих елементів 1272, вага вражаючого елемента 0,16 грама. Для тих, хто пробує повторити такі речі в скидах, також знаходжу багато такої інформації на просторах українського інтернету. Хочу зауважити наступне.
Ось тут стоїть алюмінієва втулка, на яку набирається, напевно, вручну набирається ось ця кількість таких дисків. Диск сам не є термозміцнений, він легко деформується. Так? Ну, певно, більше за 20 одиниць твердості він не має. Через малу вагу йому потрібно дати велику швидкість. Всі ми пам'ятаємо, да, формулу енергії. Маса на швидкість в квадраті. Тому для того, щоб нанести шкоду людині, яка попаде в зону ураження цієї міни, потрібно розігнати цей уламок на швидкість, яка буде більше 1000 метрів в секунду. Через те тут стоїть алюмінієва втулка. При наборі об'єму детонації вибухової речовини алюміній є більш пластичний за сталевий цей диск, і він слугує якраз для того, щоб розігнати цей вражаючий елемент до такої швидкості. Ось на цьому корпусі міни, яка спрацювала, видно, як поводять себе дані уламки. Ось тут він зайшов прямо, тут він зайшов боком. Тепер про ефективність захисту. Після проведення тесту і певних прорахунків скажу так, що перш за все, максимальна ефективність даної бойової частини протипіхотної міни знижена штучно через те, що потрібно було досягнути мінімальної ваги. Тобто, якби збільшилась кількість вибухової речовини, збільшилась вага уламків, в принципі, і зона ефективного ураження була би більша. Декларується 12 метрів, але там є певні моменти по цих 12 метрах. Тобто найбільш ефективне ураження буде до 6 метрів. При наявності засобів індивідуального захисту з м'якими балістичними пакетами, даний уламок на дистанції 6 метрів ефективно буде зупиняти ось такий, наприклад, балістичний пакет, який має показник В100 по уламку 1,1 грама 550 метрів в секунду. Потрібно також розуміти, що уламки – це не кулі, і тут не буде стабільного показника по швидкості. Тобто швидкість даного уламка на дистанції 4 метри з вірогідністю 90% буде 1200-1300 метрів в секунду. Чому так говорю? Деякі полетять менше, деякі полетять значно більше. Все залежить від того, як тут відбудуться процеси детонації в цій бойовій частині. Ці уламки долітають і до 50 метрів, але потрібно розуміти, що такі окуляри вони проб'ють і після 12 метрів.
Нанести критичну шкоду здоров'ю вони зможуть тільки до 20 метрів. Шолом з дистанції 6 метрів вони не проб'ють. М'який балістичний пакет також. Але потрібно також розуміти, що ці уламки зроблені отак для того, щоб мати певну траєкторію свого переміщення в повітрі і по тому переміщення, не дай Бог, в тілі людини, якщо відбулося ураження. Тому, повторюсь, ні в якому разі не підходити, не пробувати знешкодити, тому як це може коштувати вам життя і здоров'я. Балістичний захист використовується плюс-мінус так, щоб досягнути балансу між захистом і зручністю. Да? Захищаємо критичні зони, зони артерій, зони серця, легень, там, тих органів, які миттєво призведуть до смерті людини. Але у нас залишаються відкриті ділянки, де ось ця річ може наробити багато шкоди. На превеликий жаль, так сталося, що українська земля є полігоном для тестування агресором таких речей. Цій міні приписують багато характеристик, якими вона не володіє. Тобто нічого вона там дистанційно не програмується, вона має тільки запрограмування на самознищення, більше нічого немає. Сейсмодатчик працює як йому захочеться, тому що розрахований він на м'які ґрунти з стабільними показниками. Якщо при падінні цієї міни і розкритті стабіляційних оцих лапок відбувається також забиття піротехнічним зарядом цього штиря, якщо цей штир попаде в камінь, в щільний ґрунт, міна впаде на бік і буде в такому варіанті лежати. До речі, як ця. Ми тут бачимо пригнутий кінчик, який видає нам те, що цей штир не є термозміцненим. От при такій речі відбувається певна деформація, також він може бути і чересчур термозміцненим без нормалізації, може лопнути. Тобто 100% ефективності немає, але ця зараза працює і наносить шкоду, і нам ще потім оці всі речі потрібно збирати після того, як не відбулася самоліквідація, бо десь якийсь робітник чи робітниця заводу-агресора щось тут зробила не зовсім так. Або десь якийсь китайський товариш чи будь-який, хто продав частину сировини на комплектуючі, трошки спрацював на Україну, надавши не те, що потрібно.
Прикро, що так відбувається, але нам то треба пройти, розвиватись і зробити максимально, щоб все, що нам таке принесли, повернути туди, звідки воно прийшло. Буду робити такі відео з роз'ясненням, що від нього захищає, як воно працює. Трошки маю приблуд, трошки маю досвіду з тестів. Буду чим з вами поділитися.
Сергій, відео ок, тільки мало технічки по конструктиву міни.
Ну, дивись, чому мало? Перш за все, тому що ми ж не робимо міни. Ми робимо засоби захисту від уламків цих мін. Це перше. Друге, є в Україні багато спеціалістів, хто про це розкаже краще. Напевно, це я залишу для них. Ну і, в принципі, інформація є. Мені більше цікаво поділитися досвідом проєктування і в тому, що ця історія захищає. Насправді, отак, якщо по-простому, трошки перекручена її потужність кацапами ефективно піариться, ну, якраз через те, що той, хто вимиває в агресора гроші з бюджету на ці всі речі, трошки ділиться з різними блогерами, засобами масової інформації, і тому така створюється аура якогось на кшталт <clears throat> німецької вундервафлі боєприпас. Але все ж таки річ, яка працює, яка наносить шкоду, і потрібно знати, що воно до чого. В принципі, засоби індивідуального захисту з певної дистанції від 6 метрів ефективно будуть захищати, повторюся, але потрібно їх одягати і потрібно розуміти, що все наше тіло не є у засобах індивідуального захисту. Окуляри проб'є, шолом ні. Балпакети, якщо якісні, також ні. Ну, керамічні бронепластини і металеві там вже взагалі без питань, але порізати, пробити артерії може, шкоду нанести може. Тому побачив знаки демаскування мінного поля, краще туди при можливості не йти. Бережіть себе. Слідуючі відео будуть схожі про наслідки і про роботу. Ну і чуть-чуть теорії. Дякую.